Брукування тротуарів, заміна бордюрів, облаштування дитячого майданчика. Комунальники облагороджують прибудинкові території у мікрорайоні "Пасічна". І до кінця місяця мають намір завершити роботи у дворах будинків, що на Тролейбусній 2, 4 та 6.
Даний благоустрій, він проводиться в рамках титульного списку по будинкам Тролейбусна 2, 4, 6. Хочу сказати, що минулого року на Тролейбусній 6 було зроблено благоустрій міжбудинкових проїздів. На цей рік заплановано деякі роботи з Тролейбусною 6, але більшість робіт буде заакцентовано на Тролейбусній 2, а також на загальній відпочинковій зоні, тобто де лавки, щоб людям було комфортно відпочивати і коли дощова погода, щоб вони могли повністю насолодитися оновленим двором.
Ремонт робиться насамперед там, де є ініціативна група мешканців, кажуть міські депутати. Причому одні роботи тягнуть за собою інші. Так невдовзі у дворі будинку, що на Тролейбусній 2, планують заасфальтувати і проїжджу частину. Оновлений буде дитячий майданчик.
У нас не брукують, дорогу зробили в прошлому році, слава Богу. Але це, я думаю, теж, але може, можна якось дешевше зробити це щось. Я думаю, що це дуже дороге удовольствие на даний час і для нашого міста, і для нашої України, і для цього всього.
У титульному списку, за яким виконують роботи комунальники, майже дві сотні дворів. Наразі ремонт ведеться у кожному четвертому.
Якщо порахувати, що йдуть роботи щодо благоустрою доріг, щодо благоустрою парків, скверів, то в мікрорайоні "Пасічна" зараз близько 20 об'єктів є в роботі. По місту близько 200 об'єктів зараз є одночасно в роботі. Тобто достатньо великий темп виконання робіт. Вірю в те, що ми навіть пришвидшимо зараз ці роботи, адже літній період часу – це є період відпусток для франківців, але це є період роботи для наших комунальників, для наших підрядників і для міського голови і виконавчого комітету.
Загалом на облаштування дворів між будинками, що на Тролейбусній 2, 4 і 6, заплановано витратити 300 тисяч гривень. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.